Всім вітання! Давайте сьогодні розберемо таке питання, як кислотність ґрунту. Наскільки гортензія потребує кислого, волотиста гортензія потребує кислого ґрунту, і який він є на даний момент під моїми гортензіями. Подивимося, який є кислотність ґрунту поза межами, <laughs> скажімо так, гортензій. Подивимося, як вони себе почувають вже в підкис... ну, в ґрунті, який складається з одної третьої торфу, одної третьої садової землі, одної третьої землі з-під сосни. Там верхній шар землі, опад сосновий такого плану. От у мене є такий прилад для вимірювання кислотності, подарували мені. І я вже, кислотність ґрунту вимірюється в вологі по вологому ґрунті. Тут я вже під фантомчиком якби рішила, перший, далі будемо разом. О, виключилось. Ну, тут скажу я вам зразу, що було п'ять і п'ять, або навіть остатки видно. Тобто це рекомендована кислотність від п'яти до шести, а такого плану для волотистих гортензій дуже пишуть, що добре, не знаю. Ну, гортензія ніби себе непогано почуває, досить такі світлі листочки, але мені кажеться, що це така сортність, бо навіть по маленьких череночках я бачу, що вони світліші, ніж інші. Так, п'ять і п'ять. Так, далі. Тут дев'ять сім. Тут фрамбозіна ренсам, горщику сім з половиною літрів. Я то тут, звісно, багато торфу дала кислого, бо вона полюбляє кислий торф. Так, о, аж, а, або ні, шість і п'ять, п'ять. О, тут бачимо п'ять. Да, це дуже добре, бо це одна з таких гортензій, яка потребує кислого ґрунту. Бо якщо ґрунт буде не кислий, вона не зможе якби спожити, можна сказати, не знаю, корисні речовини, які є в ґрунті. Тобто, якщо ми навіть будемо підобрювати, давати все, але кислотність ґрунту буде більше семи, семи з половиною, то вона буде погано засвоювати поживні елементи. Зараз подивимося ще під поларбіром. І що? Під Мельбой Фрайс, напевно. І так, поларбір вже якби втикнула в землю вимірювач кислотності ґрунту. І тут маємо п'ять і нуль. Ну, я ще підкисляла колоїдною сіркою, коли садила, сипала чуть-чуть того рік тому. І навесні ще підсипала. Напевно, менше, ніж столова ложка. Десь грам п'ятнадцять, напевно, колоїдної сірки. Ну і як бачу, більше я не підкислювала цього року ні оцетом, ні лимонною кислотою. Як бачимо, ні хлорозу немає. Листочки всі хороші, чистенькі, зелененькі, гарні стовбурці. Тобто він себе дуже гарно почуває При такій кислотності ґрунту. Можна ще зазначити, що кислотність ґрунту нейтральна — це сім пі аш, якщо вище, то більше семи, тобто сім з половиною, вісім і так далі. Це вже тоді зовсім буде <laughs> погано гортензія. І нижче це менше семи. шість з половиною і шість це слабокислий ґрунт, ну, якби вважається. От, наприклад, для лохини, для рододендронів, то там треба взагалі чотири з половиною, п'ять. Ну, гортензія не, іменно волотиста гортензія не вимагає такого кислого ґрунту. Так, зараз ще подивимося під Мельбою Фрайс. Я туди, коли садила, сипала більше кислого торфу. Зараз глянемо, що покаже. А потім ще просто на участку подивимося, яка кислотність ґрунту. Но весною я вимірювала, то в мене на участку було сім з половиною, вісім. Ну, подивимося, що сьогодні покаже. Мельба Фрайс. Тут у нас кислотність ґрунту п'ять і п'ять. Так, а ну перекладемо в інше місце. Так, бачите, спочатку сім. Ого. Так, шість з половиною. п'ять і п'ять. Хоча я торфу кислого кидала, а, п'ять. Угу. Тут маємо п'ять. Ще я е, забула сказати, що коли садила я в кінці літа того року і на осінню, то я ще кидала так е, яблука падалишні. Ну, клала не під корінь, а так чуть-чуть далі, щоб не попалити коріння. Тому що яблуко теж підкисляє гарно ґрунт і, відповідно, в ньому ще є мікроелементи, вітаміни. Так що воно також підкислило мені ґрунт. Так, п'ять. Йдемо зараз поміряємо просто ґрунт. Можна, в принципі, тут і в стороні поміряти, бо тут, якби я робила таку лунку сантиметрів шістдесят і тут змішувала землю. А вже чуть-чуть в стороні вона така звичайна. Так, міряємо тут, біля цієї ж мельби Фрайс, тільки в сторонці, де проста садова земля. Землю зволожила, бо по-іншому не буде правильно міряти. І дивимося, що у нас тут. Шість з половиною. Шість. Так, шість. Щось попадає ще сюди. Все-таки прийдеться піти на участку поміряти. О, вже виключилося. Так, трохи земля була рихла і погано, напевно, приставало. Взяла землю, трошки уплотнила і якби вже поставила вимірювач. От він показує сім. Тобто тут під квіткою п'ять, де змішана земля. Тут нейтральний вже сім. О, шість з половиною.
Так, йдемо на участок міряти. Так, тут на участку міряємо. <laughs> Що там, Афанасій, скільки показує, розкажи нам. Тут бачимо сім. Так, теж на шість з половиною падає. Що в мене? Весною було сім з половиною, зараз піду ще в одне місце міряти. шість з половиною. Тобто, в принципі, при такій кислотності гортензія могла би і рости без, там, без підкислення особливого. Як яка? Так, міряємо. Що тут у нас є? Так. Сім. Так, видно? Сім. Нейтральний. Так, зараз ще в одному місці поміряємо. Афанасій помічник мій. Ой.
Ну, Санька.
Так, тут в мене горошок росте, друга партія. І поляли водички, щоб можна було правильно зміряти. Маємо сім. Так, вирішила ще поміряти в горщику під штамбіком. Що ми маємо? Маємо п'ять. Тобто хотіла підливати лимонною кислотою, але бачу, що потреби немає. Гарно себе почувають. Тут змішана земля. Тут же в основному в риночках торф просто з садовою землею. Лісової землі мало. І колоїдну сірку сипала, навесні колоїдну сірку сипала, і бурштиновою кислотою я ще обризкувала і підливала раз чи два, не пам'ятаю. Ось такий результат маємо. Гарно цвітуть. Хотіла про хлороз ще зняти, можливо, пізніше, але не можу знайти <laughs> хлорозних листочків у себе на квітках. Все, дякую за перегляд. Всім гарного дня. Можливо, комусь буде корисно. Надіюся, що комусь буде корисно. Будуть питання, можете задавати. Якщо буду знати, знати, якщо щось можу допомогти, то допоможу. Всім дякую за перегляд. Дякую окремо за лайк. Всім гарного вечора, гарного дня, дивлячись, хто коли буде дивитися. Всього найкращого. До побачення.